Привіт, шановні товариші мисливці, друзі, вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні у нас 25 січня 2020 року. Погода, бачите самі, яка ось така чорнотроп, снігу практично. Та не практично взагалі не було в цьому році у нас. Так що якось так. У нас 26-го закриття полювання вже на пушного звіря. Так що це крайнє, будемо так говорити, полювання. Завтра я не зможу, тому що на праці. Тому вирішив пройтися сьогодні, друзі. Ну, як буде проходити полювання, друзі, побачимо. Вдало чи не вдало. Ну, на даний час вирушаємо на полювання. Полюю я все ж те самою рушничкою FABARM H38 LION HUNTER. 12 калібр, виробник рушнички Італія. Набої троєчка, одиничка. Ось моя рушничка. Хто ще не бачив, бачите, все. Це моя така рушничка FABARM. Друзі, з якою я полюю. Дана моя рушничка. Так що якось так. Так, ну що, пішли. Шукати будемо зайчика. Зараз зайдемо, друзі. Подивимося. Як тут де? Зайдемо, посмотрим сейчас. Так що, друзі, якось так. Зараз подивимося. Де наш зайчик? Обійшли ми ось. Все поле пройшли з-під кукурузи, друзі, оранка. Посадку, ярок. В цьому році полювання одне розочарування для мисливців. Тому що, так як ви бачите, ось це січень місяць, така погода, друзі, чорна реля. Це не характерно для такої пори року, звичайно. Ну, що маємо, то маємо, друзі. Для нас всіх мисливців як відкриття свято, так і закриття мисливського сезону, друзі, також свято. Зараз закривається на пушного, на лисичку, на єнотовидну собачку. Ну, на лисичку в багатьох областях ще продовжується санвістив. У нас в цьому році знову, в прошлому році не продовжували у лютому на лиса, і в цьому році не продовжують на лиса. Так що продовження полювання у нас не буде. На цьому закінчується у нас полювання на цей мисливський сезон. Так що не вдалося нам потропити зайчика По сніжку, по пороші, як то кажеться, друзі. Всі мисливці багато чекали на дану погодку, тобто на сніжок, що випав, щоб була пороша, походить, потрапить зайчика, яке дуже цікаве полювання. Ну, друзі, що маємо, то маємо. Так що підемо зараз ось протрусимо, ще ось цю траву пройду. Отак ось там поле. Тоді піду ось цю посадочку візьму. Там є ще озимина. Подивимося зараз, як воно нам тут, що тут буде. Айда. Так. Не знаю даже, друзі, що вам сказати. На даний час покуда ще не бачив трьох мисливців. Бачив, а з дичі взагалі нічого не бачив поки. Зараз планую пройти ось ці трави, горби. Лісопосадочку оцю, друзі. Зараз подивлюся, що воно нам скаже ще тут ось. Так. І що? Так, ну, по цьому полі безполезно йти. Ну, зараз підемо. Підемо туди вперед, там озимина є. Глянемо, що там на озимині. Може, там що є. Ну, поки безуспішно. Звичайно, що сліда не побачиш в таку погоду, ну і дичі поки не бачив. Ні зайчика, ні лисички. Пару-тройку вистрілів було чути десь мисливці полюють. Ну, раз постріли були, значить дич є. Не так багато, як нам хотілося, ну є, друзі. Так що зараз пройдемося отут.